Гуляю лісочком зараз і ловлю прям такий, е, такий неймовірний, е, таке неймовірне відчуття страху, да, що щось хтось може з кущів вийти, що може щось статися, от такий страх. Да. І якщо насправді копнути в моє дитинство, то е, там є певна така травма, да, цього проживання, тому що, повертаючись до школи, я часто, власне, в тих самих кущах зустрічала різних е, чоловіків, ну, які мають психологічні всілякі відхилення, да, тобто самозадовільняли себе в тих кущах. Тобто, ну, власне, можна пояснити, чому, звідки в мене, да, наприклад, ці переживання чи страх взагалі виникає. Хоча, здавалося, гуляю лісом, да, все ніби безпечно, тихо, спокійно. І я тут неодноразово гуляла, але тим не менше. Але можна зайти ще глибше і запитати, а чому взагалі так стається, що теоретично, ну, от я знаю, що тут безпечно, да, я, е, ну, там, я не знаю, можете там обрати там простір, який, ну, тотально для вас безпечний, да, але звідки можуть виникати думки про те, що це може мати якийсь такий характер, да? Ось, і, власне, якщо ми так покопаємо, да, чому, наприклад, стаються якісь, ну, будучи в дитинстві, я ж, ну, де б я могла створити причини такі, да, щоб е, такі події в моє життя е, зайшли, да? Але якщо дивитися глибше і розуміти, що моя свідомість – це не тільки це моє тіло, і я жила до цього різні досвіди, да, то теоретично оця схема того, що може бути, вона звідкись в моїй голові є. Да, вона звідкись, ну, якби в дитинстві я не так прям захоплювалася фільмами, та, власне, я зараз теж особливо фільми не дивлюся. Своїх мультиків хватає, <laughs> вистачає в голові. Ось, але, власне, оці думки, які випливають із середини нас, вони із, звідкись беруться. Тобто це теж не випадковість. Як сам, так само і подійності в нашому житті не випадковість, да? Чи там е, думати так, а не інакше, да? І так далі. Тобто є якесь перше джерело того, звідки ці думки беруться, і потім другий фактор, що ми з цим робимо. Чи ми, власне, якось пере... змінюємо ці думки, чи ми йдемо за ними і як тривожники просто е, Ну, тобто люди, які, да, схильні до такої надмірної тривожності, да, ми йдемо за цими думками, чи ми їх змінюємо всередині себе, тому що робота із своєї реальності – це усвідомити те, що звідкись в мене воно взялося, і знати причину, звідки воно в мене взялося, і, власне, змінити хід подій, змінити хід думок, да, докопатись, для чого взагалі докопуватись до цієї ідеї? Для того, щоб зрозуміти, що запускає певний емоційний фон, да, який потім, ну, власне, людина відчуває. І для того, щоб його змінити, треба це змінити саме ту першу думку. Ось тому це, власне, це, власне, важливо. Да? Тобто нічого не є випадковим, так само, як е, чомусь, я просто зараз багато занотовую про е, емпатів, да, і те, що ти роздумувала, в когось емпатія розвивається через е, такі дзеркальні нейрони, да, тобто є приклад того, як, е, як е, співчувати іншим людям, як називати, як опановувати, да, оце інтелектуально опановувати розуміння своїх відчуттів. <clears throat> А є, да, а є діти, які народжуються в сім'ях, там, де тотально протилежний досвід, і, відповідно, емпатія розвивалася через призму такого самозахисту і так далі. Тобто є якась причина, чому дитина народилася, в так, прийшла в ту сім'ю, в таке середовище, чи прийшла в таке, ну, скажімо так, благосхильне середовище. Тобто є якась перша причина цьому. І це теж як показник того, що є якась попередня, ну, тобто наш досвід, да, є якась свідомість, яка жила різні досвіди, і, відповідно, наступне життя, так само, як ось це моє, було визначено моїми попередніми вчинками і діями. Але е, комусь це не цікаво, хто, комусь не цікаво, що там було, е, комусь достатньо розібрати, наприклад, своє дитинство, чи розібра-, розібрати якісь там формування, да, цього життя, і цього людині буде тотально достатньо. Мені цього недостатньо насправді. Мені завжди було цікаво, а що спонукає те чи інше, яка причина того, що оця типу аля випадковість стається, якщо нічого не випадково. От, і от, власне, ця думка мене привела саме до е, тибетських писань, але я не хочу прям стверджувати, що о, тибетські писання. Ми скрізь можемо знайти істину, якщо осмислимо між рядків, будемо читати, слухати, осмислювати, думати, просто включати критичне мислення. Тому, тому я просто знайшла відповіді там. Ось так.